Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо роздумувати над темами, які нам допомагають стати ближчими до новонародженого Ісуса. І сьогодні хотів би нам запропонувати до роздумів тему Євхаристії. Воно ніхто не буде сперечатись з тим, що Євхаристія є невід'ємною і дуже важливою частиною нашого християнського життя. В перекладі означає благодарення, бо насправді в моменті Євхаристії ми є вдячні Богові за всі ті ласки, які отримуємо у своєму житті. Також Євхаристія – це і момент єдності з самим Ісусом Христом, який в таїнственний спосіб входить в нас і стає частиною нас. І ми справді тоді єднаємося з Божественним через Євхаристію. Богослужіння можна поділити на таких два типи – добового кола і позачасові. Добового кола має вечірню, утренню, часи і різні богослужіння, які мають конкретний відрізок часу протягом нашого дня. Натомість Божественна літургія, вона є позачасова. Її можна молитись у будь-який час. І справді сама молитва Божественної літургії нам вказує, що ми так би неначе вириваємося із часу і попадаємо вже в якийсь такий позачасовий простір. Хотів би зачитати вам молитву із анафори, з частини, яку священик молиться на освячення дарів. І там ми чуємо такі слова. Тому то ми, споминаючи оцю спасенну заповідь і все, що ради нас сталося – хрест, гріб, триденне воскресіння, на небесах вознесіння, праворуч сидіння, другий славний знову прихід. Коли ми молимося ці слова, ми вже бачимо, що ми молимося навіть за друге пришестя. Тобто Божественна літургія свого роду, вона охоплює від початку світу час і аж до другого пришестя. Ми вже за все молимось, за все дякуємо Богові, що Він зробив велику ласку для нас, що прийшов до нас, став людиною, жив з нами, вознісся і вдруге прийде до нас у своїй славі. Насправді, бажаю кожному із нас, щоб ми не відкидали Євхаристію із нашого духовного життя. Тому що дуже часто у рутині, в якій ми проживаємо, Є важко так, залишатися духовно стійким. Для того нам потрібно фундамент, для того, для того нам потрібна пожива. І цією поживою є Євхаристія. У Божественній літургії ми молимось такі слова: «Святе є святим». У Євхаристії ми приймаємо святе у себе, щоби стати святим, і щоби вийти за двері храму і ту святість нести іншим. Тому справді, щоби бути святими і освячувати інших, то ми обов'язково мусимо прибігати до Євхаристії. Бо справді є ця пожива, яка не тільки підтримує нас у земному житті, але є також духовною вічною поживою. Слава Ісусу Христу!